Чотири грані Донеччини. Благодійну виставку з такою назвою відкрили в Тернополі. Це фронтові світлини чотирьох військових кореспондентів, фотографів, зокрема діючих військових – Володимира Черняка, Віталія Носача, Анастасії Рокитної та колишньої журналістки наших телеканалів тернополянки Христини Луцик.
Всі ми були між собою якось знайомі в певні періоди війни. Згодом ми зрозуміли, що ми всі фотографуємо, і вирішили показати ці фотографії.
Христина почала захоплюватись фотографією ще в університеті. Жартує, що саме з того часу не випускає камеру з рук. Так, з початком війни журналістка почала повноцінно працювати волонтеркою, доставляла гуманітарну допомогу військовим і паралельно фотографувала. Згодом почала робити репортажі з передової. За час війни активно висвітлювала події, які відбувались в Бахмуті, Торецьку, Соледарі та десятках інших прифронтових зон. На виставці представлені роботи з Бахмутського напрямку, на якому Христина працює найбільше. Дівчина каже, свою назву виставка отримала неспроста.
Виставка називається «Чотири грані Донеччини», бо ми тут розповідаємо про чотири різні напрямки, з якими стикається людина, коли потрапляє на війну.
У Христини, наприклад, це напрямок буденності на лінії вогню. Тут світлини зроблені нею на сході. Українські захисники під час виконання бойових завдань, розбиті будинки, діти в прифронтових містах, евакуація. Більшість знімків зроблені в період з осені минулого року до березня цього року.
Тут цілий слайд є з дітьми, які стали жертвами війни, які потрапили на лінії фронту під обстріли. Ця фотографія має дуже таку складну історію, тому що ми цих двох хлопчиків, братів рідних вивезли з Бахмута в період, коли там були вже дуже запеклі бої. Відповідно, тоді вже з міста було практично нереально виїхати, але ми заскочили туди за ними. На жаль, хлопців, які їх вивозили, звідти вже немає з нами. Вони загинули в місті Соледар, коли також намагались допомогти людям цивільним.
Одну зі світлин Христина зробила в розбитому храмі на Лиманському напрямку. На ній боєць з позивним «Святий».
Це село, за ним вже сіра зона і позиції ворогів. Власне, я там була декілька діб з своїм другом на позивний «Святий». Ми, бачите, в повній екіпіровці вийшли для того, аби зняти це село, що точніше, що від нього залишилось, тому що росіяни знесли його повністю важкою артилерією та мінометами. І от, власне, ця фотографія – це одна з крайніх фотографій за життя святого. Ми з ним тоді пройшлися, зробили цю світлину і, на жаль, буквально через 2 тижні після нашої цієї зустрічі святий загинув неподалік від цього місця.
На відкриття у Тернополі завітало чимало тернополян. Студентка Ірина розповідає, чому саме ця фотографія з храму захопила її найбільше.
Вона поєднує в собі з одного боку святиню, а з другого боку, що справді наші вороги не мають ні краплі совісті, ні краплі чогось святого в душі.
Не могли й не прийти співробітники, колеги, друзі Христини, а ще ті, з ким вона разом волонтерила.
Я думаю, що ці світлини дуже важливі, Тому що говорити одне, коли ти насправді бачиш, як це відбувається, це саме що відео, це саме що фото, ти проникаєш цим, ти більше це розумієш.
Чотири грані Донеччини – це близько 50 фронтових фотографій. Роботи Насті Рокитної розповідають про дружбу та вірність. Наслідки війни, руйнувань і жорстокості можна побачити на світлинах Віталія Носача. Військове життя зсередини передають фотороботи Володимира Черняка. Проте усі вони не змогли приїхати на відкриття, а дехто зараз у зоні бойових дій. Організували виставку волонтери громадської організації «Ватра» і збирають гроші на дрони для українських бійців. Переглянути світлини можна в арт-галереї на пошті.